В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Наш обов'язок полягає в тому, щоб Путін не зміг розколоти союзників. Наш обов'язок полягає у тому, щоб Україна перемогла, а демократія і свобода процвітали у Європі. Зокрема, із таким закликом виступив сьогодні президент Литви Гітанас Науседа на церемонії, присвяченій двадцятій річниці приєднання його країни до НАТО. На церемонії у Латвії, яка теж відзначає двадцять років в Альянсі, голова військового комітету НАТО Роб Бауер наголосив, що союзники мають бути більш готовими до протистояння потенційним загрозам від Росії, як і загрозам від терористичних організацій в усьому світі.
There is no indications that Russia is uh, going to attack any nation of the alliance.
Немає жодних ознак того, що Росія збирається атакувати будь-яку країну Альянсу, тому я не думаю, що є нагальна загроза.
So I don't think there is an immediate threat. That's not the issue here. The issue is that Russia has larger ambitions than Ukraine.
Справа не в цьому. Річ у тому, що Росія не зупиниться на Україні.
We know that. And therefore, the alliance as a whole needs to be readier uh, because we uh, agreed to see Russia as a threat, like the terrorist organization.
Ми це знаємо. І тому Альянс в цілому має бути більш готовим, тому що ми погодилися сприймати Росію як загрозу, як і терористичні організації. І зараз вся наша робота полягає в тому, щоб переконатися, що ми можемо стримувати ці дві загрози та захищатися від них.
Uh, basically, then we changed our military plans, refocusing on collective defense. And that's what we have done. The plans have been agreed in Vilnius.
Європейські країни роблять значно більше для допомоги Україні, поки Сполучені Штати зволікають, але зусилля треба посилювати і шукати креативні шляхи допомоги українцям, як це, до прикладу, зробила Чехія. Так вважає колишній заступник помічника міністра оборони США з питань політики Європи та НАТО Джим Таунсенд. Про майбутнє допомоги Києву по обидва боки океану пан Таунсенд розповів в інтерв'ю нашим колегам із грузинської служби «Голосу Америки».
Where do you see NATO as it relates to Ukraine?
Якою ви зараз бачите політику НАТО стосовно України?
And are you happy with NATO?
Чи достатньо НАТО зараз допомагає Україні?
Um, are you happy with what NATO does to assist Ukraine?
That's a great question. It's a complicated question. Uh, but I'll in terms of starting off with the nations, including the United States.
Це складне питання. Якщо говорити конкретно про країни, включно із Сполученими Штатами, наша політика привела нас до точки, коли стає все важче домогтись, щоб Палата представників ухвалила законопроект про додаткове фінансування, в якому є кошти, щоб допомогти Україні купити боєприпаси, які їм потрібні, щоб стримувати російський наступ, який продовжується на Сході.
Um, we've hit a period now because of the United States and our politics have gotten us to the point where it's getting harder to um, get a supplemental budget passed out of the House of Representatives to have money to help Ukraine buy things like ammunition, uh, things that they need on a day-to-day basis to hold back this, uh, this Russian offensive, which is actually taking place uh, uh, right now uh, in, in the East.
В Україні відчувається пауза у допомозі, тому що раніше США багато надавали Україні, а тепер через те, що відбувається в Палаті представників, допомогу скоротили втричі. Європейські країни розуміють, що з наближенням президентських виборів в Америці, можливо, відбудуться вибори президента, який, можливо, взагалі не захоче надавати допомогу Україні.
Uh, so a, a uh, or if you are in Ukraine, you would feel this pause in assistance coming through because the U S pipeline helping a lot into Ukraine and now has been reduced to a trickle because of what's happened in the House of Representatives.
Тож європейці зараз намагаються краще організувати себе, щоб надати якомога більше. Як у випадку з Чехією, яка виконала фантастичну роботу, знайшовши багато боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів,
The European nations have realized this. The European Realize that with American presidential elections coming up, could be an election of a president who may not want to provide assistance at all to Ukraine.
тобто боєприпасів, які використовують в артилерії та інших системах в Україні. Вони використовують багато цих снарядів, і їм потрібно багато цих снарядів.
Uh, and so the Europeans are trying to organize themselves better now to be able to fill in as much as they can the gap left by the United States, both the one today and one that could happen in November should the elections go uh, in another direction.
Знімаю капелюха перед Чехією, яка знайшла в країнах, колишніх членах Варшавського договору, ці боєприпаси, які вони використовували і досі зберігали. Це та креативність, яку нам потрібно побачити у Європі, щоб заповнити прогалини, залишені Сполученими Штатами, і підстрахувати щодо того, що може статися у листопаді.
Um, I think we're seeing, like with the Czech Republic, they have done now a fantastic job of finding a lot of one five millimeter ammunition, which is that kind of ammunition that is used in artillery and other systems uh, in Ukraine.
Багато чуємо про те, що збирається робити Франція, що збирається робити Німеччина, що роблять і продовжуватимуть робити інші країни. На мою думку, часто це залишається непоміченим, тому що всі погляди зосереджені на США.
They use a lot of it, um, and they need a lot of these shells.
Але європейці роблять набагато більше, ніж ми думали.
And my hat is off to uh, Czech Republic for being able to go around the nations former uh,
На жаль, їм доведеться робити більше. Вони це знають. Вони знають, що Україна не може програти.
You're in Paris right now. Uh, President Macron made a pretty big wave with his initial statement that he will not exclude to have some Western troops in Ukraine.
Ви зараз знаходитесь у Парижі. Президент Макрон нещодавно робив заяву, що він не виключає надсилання військ в Україну. Чи, на вашу думку, це може відбутись? Це просто політичні заяви чи щось інше?
And then Kremlin doubled, sort of doubled down on that.
just think, just talking about what Macron said, um, he left enough ambiguity so that we don't know the answer to that question.
Подумайте лише про те, що сказав Макрон. Він залишив достатньо двозначності, тому ми не знаємо відповіді на це запитання.
And uh, this is the first time something like that has been said publicly.
Я думаю, що це перший раз, коли щось подібне було сказано публічно.
And I think in a way, this does put Putin on notice that uh, nations, not just France, other allies are looking at the potential of putting forces into Ukraine, not to fight the Russians, but to help the uh, training of Ukraine forces, or to take missions from the Ukraine forces in the rear areas that they can do, uh, the nations can do, and frees up Ukraine troops to go fight instead of staying in the rear area.
В певному сенсі це привернуло увагу Путіна до того, що країни, і не лише Франція, а й інші союзники, також розглядають можливість ввести війська в Україну. Не для боротьби з росіянами, а для допомоги у підготовці українських сил, чи для того, щоб перебрати завдання від українських військ у тилових районах, які вони можуть виконувати. Це звільнило б українські війська для того, щоб піти на фронт, а не залишатись у тилу. Думаю, що є способи, які дозволять силам інших країн не стільки воювати з росіянами, скільки полегшити завдання України і дозволити іншим солдатам іти воювати.
There's, there's ways in which uh, putting forces in there doesn't mean fighting the Russians as much as it means uh, relieving Ukraine uh, and allowing the soldiers to go fight.
Тому те, що сказав Макрон, важливо. Думаю, це те, що Путін мав почути.
Um, so, so I think what he said was important, and I think it's something that Putin needed to hear.
Очевидно, це пограло на його нервах, тому що Путін повернувся, трясучи ядерною шаблею, намагаючись усіх налякати.
Obviously, it played up a nerve because Putin came back shaking that nuclear saber trying to scare everybody.
Прикро, що одразу була реакція багатьох країн Європи, зокрема Німеччини і інших країн, які одразу сказали, що вони цього не робитимуть.
Um, but I think the unfortunate part, though, was the reaction by a lot of Europe, particularly by Germany and others, that immediately were oh, that can't be us.
Думаю, Макрон мав би це знати перед заявами, якби він провів переговори або обговорював це зі своїми союзниками.
Uh, we're not gonna, the U S did that too.
Але він їх здивував.
Um, you know, I, I think Macron must have known had he set that off, he hadn't, you know, negotiated this or at least discussed it with his allies, but he surprised them.
І що важливо, я думаю, що Путін та інші європейські країни знають, що Європа серйозно ставиться до того, що відбувається в Україні. Нам потрібно сказати іншим союзникам, щоб вони заспокоїлись, залишили реакції при собі та працювали над цим питанням.
And so you got a, a response that was a bit of a hip shot response.
Сподіваюсь, це станеться і що НАТО тихенько розробляє креативні рішення для країн для закупівлі обладнання, яке потім можна відправити в Україну.
Well, so I think I think now, though, the, the toothpaste is out of the tube, as we say. Um, and importantly,
Now, Russia-NATO border almost doubled since Finland and Sweden joined the alliance.
Кордон Росії з НАТО значно збільшився після приєднання до НАТО Фінляндії та Швеції.
So what, what does that mean?
Що це означає для безпеки Європи і що це означає для Росії?
There's two powerful militaries with different capabilities.
I think it's Very symbolic too. These two nations, Sweden and Finland, that spent many years, particularly Sweden, as non-aligned uh, nation that uh, did not offer a uh, uh, you know problems for Russia or anyone else, uh, and, and, and occupied a very nice region of stability up in the high north there.
Думаю, це дуже символічно. Ці дві країни не створювали проблеми для Росії чи будь-кого ще і займали дуже гарний регіон на півночі. Тепер це змінилось через прорахунки Путіна та його вторгнення. Є багато речей, до яких призвели ці прорахунки у планах атакувати Україну. І одна із них – ці країни стали значно ближче до НАТО.
Uh, that has now changed because of Putin's miscalculation in his invasion.
Зміни в альянсі після приєднання двох країн відбуваються не лише з точки зору військового потенціалу.
There are a number of things that have rippled down from that miscalculation uh, to, to go into Ukraine.
Обидві країни мають дуже-дуже потужний військовий потенціал. Вони технологічно досвідчені, але вони також носять критично важливі інтелектуальні потужності для НАТО.
And this is one of the big ones, is that NATO, in fact, has gotten stronger with those two nations. Um, what happens to the alliance with those two nations coming in is not only uh, explained in terms of military.
З точки зору Росії, з Москви Путін може виглянути у його вікно, і він побачить НАТО там, де раніше була позаблокова країна.
Both nations have a very, very solid military capability.
По-перше, точно є довший кордон між Фінляндією і Росією.
Uh, they are technologically proficient.
Інша річ, що це може означати для Північного флоту, який знаходиться в Кольському районі в Арктичному морі поблизу Гренландії.
They are uh, they have a uh, an approach that's very serious to.
What does that mean militarily from the right, military strength and nuclear capabilities perspective to have Sweden and Finland up in the north?
Що це означає з військової точки зору і з точки зору ядерних потужностей для НАТО мати на півночі таких членів, як Швеція та Фінляндія?
I'm going to talk about the Baltic first, if I can. Uh, the Baltic Sea area uh, is a critical piece of geography uh, up there.
Я почну з Балтійського регіону. Зона Балтійського моря критично важлива з точки зору географії.
And it's something that uh, the, the Russians still border some of that with Kaliningrad, some of the Baltic Sea.
Країн, з яким росіяни межують або через Калінінград, чи через Балтійське море.
Um, and so for Sweden uh, and Finland to be now in the uh, alliance, they bring a naval kind of air force too, but particularly a naval capability that knows how to uh, uh, operate in the Baltic, which is a difficult place because of how shallow it is, particularly for submarines.
Швеція і Фінляндія мають військово-морський потенціал, вони знають, як діяти у Балтиці, яка є складним місцем, особливо для підводних човнів. З точки зору морських потужностей, ці країни багато приносять у військовому плані. Буде краще спостереження за тим, що відбувається у Балтійському морі та що відбувається з російськими кораблями у Калінінграді.
So um, in terms of that naval capability and handling problems in the Baltic.
Це було інтерв'ю із колишнім заступником помічника міністра оборони США з питань політики Європи та НАТО Джимом Таунсендом. Україна та Польща просунулися у питанні розблокування кордонів для аграрної продукції. Таку заяву зробив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль за результатами польсько-українських міжурядових консультацій, які відбулися у четвер у Варшаві. Прогрес є, план виконується, хоч і не так швидко, як хотілося б, заявив він. Нагадаю, всупереч позиції Є С з минулого року Польща, як і кілька інших сусідів України, тримає заборону на імпорт українського збіжжя, стверджуючи, що дозволяє лише транзит. Польські фермери разом із антиукраїнськими політичними активістами влаштовують протести, блокуючи перевезення на кордоні з Україною. Ці активісти стверджують, що українські продукти невиправдано дешеві і, збиваючи ціни на ринку, загрожують польським та іншим виробникам. Підсумовуючи тривалі міжурядові переговори сьогодні, польський прем'єр Дональд Туск визнав, що нині на сто відсотків проблему вирішити не вдасться, але треба рухатися і шукати компроміс. Коментарі Шмигаля та Туска далі.
Сьогодні я можу сказати, що ми точно маємо прогрес щодо, щодо зняття блокади, але головне щодо вирішення всіх критичних питань, які призводять до таких блокад. План, наш план виконується не так швидко, як би хотілося, але однозначно маємо позитивні тенденції і точно позитивну динаміку. Важливо цю динаміку зберегти і рухатись далі.
Oczywiście ani premier Szmyhal, ani ja nie uzyskamy stuprocentowej satysfakcji, ale na tym polega ta współczesna, nowoczesna polityka.
Звісно, ні прем'єр-міністр Шмигаль, ні я не будемо на сто відсотків задоволені. Але в цьому полягає суть сучасної політики – пошук рішень, які, можливо, не будуть приємними для всіх сторін, але захищатимуть основні інтереси польських фермерів і виробників та українських з іншого боку.
Szukamy rozwiązań, które może nie będą zachwycające dla wszystkich stron, ale które będą dawały ochronę podstawowym interesom polskich rolników, polskich producentów i z drugiej strony także ukraińskich.
Ми шукаємо і ми близькі до рішення. Як я вже зазначав, це стосується кількості продуктів, які можуть надходити до Польщі.
Szukamy i jesteśmy bliscy rozwiązań.
Ми близькі до того, аби транзит не заважав польському ринку, і це також намір української сторони.
Tak jak już wspomniałem, dotyczy to ilości produktów, które mogą napływać do Polski po tym, jak
Розмова між міністерствами та асоціаціями двох країн щодо розблокування кордону і подальшого транзиту української агропродукції була складною, але відвертою. Таку оцінкою поділився міністр агрополітики України Микола Сольський. В інтерв'ю моїй колезі Мирославі Гонгадзе телефоном пан міністр розповів про подробиці перемовин і про те, чи варто найближчим часом очікувати на розблокування кордону.
Вчора була довга зустріч п'ятигодинна між мною і польським міністром, польські заступники були, а також були вперше на таких переговорах представники українських і польських асоціацій. Дуже важливо, що польська сторона погодилася, що ці переговори були за участю асоціації. Представники асоціації з польської і з української сторони були різноманітні, в першу чергу по тих напрямках виробників продукції або торгівців, як, щодо якої є найбільша дискусія між Україною і Польщею. Це була складна і відверта непроста розмова. Треба розуміти, що в той самий час, саме вчора, було вже попередньо погоджено, я надіюсь, кінцеве рішення Європейським Союзом щодо того, як буде виглядати продовження зони безмитної торгівлі з Україною після п'ятого червня. Це також вплинуло на переговори. Деякі питання відпали, або їх вже можна було легше обговорювати.
Миколо, скажіть, будь ласка, а чи е, можна казати, що блокування кордону припиниться або близьке до припинення?
Можна сказати трошки по-іншому. В принципі, вчора в нас був шанс, навіть вчора досягнути певної домовленості. І мені здається, і польсько-українські асоціації були готові до цього. Разом з тим завжди в переговорах беруть участь люди, які не готові щось так робити швидко. І тому е, прямо вчора цього не було досягнуто, і буде по цьому питанню розмова продовжена. Ми значно в два рази ближче до розблокування кордону зараз, чим вчора після обіду.
Поки Росія продовжує обстрілювати територію України, зокрема ставлячи під загрозу безпеку атомних електростанцій, аналіз, проведений Британським королівським інститутом об'єднаних служб, показав, що багато західних країн досі покладаються на російське ядерне паливо для живлення своїх реакторів. І це попри зусилля партнерів України розірвати економічні зв'язки із Кремлем після повномасштабного вторгнення в Україну. Наталія Леонова розповість більше.
Франція має п'ятдесят шість ядерних реакторів, які виробляють близько двох третин електроенергії в країні. Вона є також одним з найбільших покупців російського збагаченого урану для живлення цих реакторів, згідно зі звітом Лондонського аналітичного центру Королівський інститут об'єднаних служб. У ньому йдеться, що, незважаючи на заходи, направлені на розірвання економічних зв'язків з Росією, кілька західних країн все ще покладаються на російське ядерне паливо для живлення своїх реакторів.
Імпорт до Франції з Росії збагаченого урану значно зріс з початку дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, відбулося зростання обсягу приблизно на сто вісімдесят чотири відсотки.
Французька комунальна компанія І Д Ф навіть планує створити спільне підприємство з російським державним «Росатомом» для переробки урану на заводі в Німеччині. У своєму звіті Королівський інститут об'єднаних служб також детально описує експорт російського урану до США, Німеччини та Нідерландів.
Росія, як і раніше, є найбільшим у світі експортером збагаченого урану. Так, у всьому світі на них припадає близько сорока чотирьох відсотків загальної потужності збагачувальних послуг.
Глобальний ентузіазм щодо ядерної енергетики впав після аварії на реакторі Фукусіма в Японії у дві тисячі одинадцятому році. Але в міру того, як країни намагаються скоротити викиди вуглецю, багато хто знову замислюється щодо використання ядерної енергетики. На засіданні Міжнародного агентства з атомної енергії минулого тижня в Брюсселі кілька лідерів закликали до реінвестування в цю галузь.
To adapt supply chains as, uh, as fast as possible.
Якнайшвидше адаптувати ланцюжки поставок, а також відключитися від російських поставок. Але нам потрібно збалансувати ситуацію. В певному сенсі, якщо ми хочемо скоротити викиди вуглецю, ми повинні переконатися, що наші атомні електростанції можуть продовжувати працювати.
Our nuclear power plants can, uh, can continue.
За оцінками Королівського інституту об'єднаних служб, у дві тисячі двадцять третьому році Росія продала збагаченого урану у всьому світі на суму два цілих сім десятих мільярда доларів. У світі йдеться, що експорт до Китаю зріс, що викликає підозри, що Пекін може імпортувати російський збагачений уран, щоб сприяти збільшенню експорту китайських поставок збагаченого урану.
Санкції або будь-які обмеження повинні бути багатосторонніми. В іншому випадку, через складність ланцюжків поставок збагаченого урану і ланцюжків поставок палива, Росія знайде найбільш крихку цеглинку в цій стіні обмежень, щоб спробувати зберегти доступ до західних ринків.
Західні країни намагаються підвищити свою ядерну самодостатність. Франція збільшує потужності зі збагачення урану на майданчику Трікастен більше ніж на тридцять відсотків, згідно зі звітами ядерної промисловості. Американська фірма Westinghouse та український «Енергоатом» розпочали виробництво ядерного палива у Швеції, яке може постачати колишні радянські реактори у Східній Європі. В Королівському інституті об'єднаних служб кажуть, що Заходу знадобиться щонайменше два роки, щоб позбутися залежності від російського ядерного палива. Наталія Леонова, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.
Українська влада неодноразово закликала громадян збирати безпілотники вдома, адже в умовах нестачі озброєнь так звані F P V-дрони стали важливим інструментом на полі бою. І ці заклики почули. Наступна наша історія про блогера із Києва, який об'єднав навколо себе групу із кількох десятків ентузіастів, які розробляють і виготовляють більш складні апарати, здатні літати на відстань до семисот кілометрів. Як вони це роблять і скільки це коштує, дізнавалися Олена Адаменко та Михайло Заїка.
Шлях цього дрону на поле бою починався у квартирі тридцятидворічного киянина Андрія Шараєвського. Андрій працює маркетологом, просуває комп'ютерні ігри на західних ринках і веде свій блог на Ютубі.
Як казав президент, всім е, займайтеся безпілотниками, отже, і почав е, я тим всім займатися.
Складати безпілотники Андрій почав у грудні двадцять третього року, а до цього майже рік з колегами виготовляв скиди для дронів.
Щоб зробити яку, якусь користь для фронту. Різні аксесуари для маленьких бомб, які скидаються із дронів. А потім ми відчули потребу дуже багатьох солдат і взагалі військових в дронах літачкового типу і вирішили, а чому би нам його не зробити, адже у нас у всіх були три де принтери, на яких ми друкували скиди, і почали друкувати літачки.
Для цього Андрій купив в інтернеті макет спортивного безпілотника.
В західних країнах є цілий такий от спорт, захоплення у людей, вони будують літачки і літають на них, влаштовують перегони. Ми взяли декілька таких моделей, потім до нас приєдналися люди, які розробляють моделі, які можуть робити три де-моделі, і вони переробили ці хобійні літачки в літаки під військові цілі. І буквально от уже недавно ми взагалі зробили свою модель з нуля, і у нас вже є на неї перше, хоч і невеличке, але серійне замовлення.
Друкує безпілотники Андрій на чотирьох три де принтерах. Один дрон виготовляє за сімнадцять годин. Процес розробки складний, оскільки апарат треба підганяти під потреби військових на тій чи іншій ділянці фронту.
Ми повинні отримати підтвердження від військових, що їм комфортно працювати з ним, що він летить, відпрацьовує в їх умовах і так далі. Це, на це впливає дуже багато факторів. Навіть від ландшафту. Якщо ми спілкуємося з військовими, які на півдні, у них одні потреби через те, що там різні вітри. Якщо ми спілкуємося з військовими, які на Луганському або Донецькому напрямку, у них геть інший підхід до літачків і вони мають інші потреби. Тому нам доводиться працювати з великим асортиментом, виготовляти абсолютно різні штуки, передавати їх на тестування, чекати відгуки і аж потім запускати в серію.
Але очікування того варте, говорить Євген Охріменко, в минулому журналіст-оператор квадрокоптеру, а нині аеророзвідник.
В нашій ситуації, коли у нас є дефіцит снарядів, то дрони – це не майбутнє, а вже теперішнє. Ну, це об'єктивна реальність. Не завжди артилерія може відпрацювати цілі. Далеко не завжди. Навіть якщо у них є снаряди, іноді над ними висять ворожі дрони, і вони в замаскованих позиціях навіть не можуть висунутися. Таке також часто буває. Тому дрони зараз це дуже важливо. Особливо для нас, коли от ми зараз можемо не тільки знайти ціль, а навіть нам не, не треба довго чекати, ми можемо самі її вразити. Це дуже важливо і це дуже кайфово насправді. Коли ти не тільки знаходиш, а ще й знищуєш.
До процесу виготовлення безпілотників, розповідає Андрій Шараєвський, залучено чимало людей на різних етапах.
Є люди, які привозять нам пластик з Європи за найдешевшими цінами. Є компанії, які там можуть допомогти в закупці на пластик. І, і окрім того, навіть батареї, які ми кладемо в наші дрони, ми отримуємо із салонів ремонту електроавтомобілів. І, по суті, в наших дронах стоять батареї із розбитих Тесл, які могли бути утилізовані, але наші техніки це все роблять в корпусах, в корпусах і літаки летять на цих батареях.
За словами Андрія, свої літачки вони передали у двадцять різних військових частин, включно з розвідниками, які готують складні операції на великих відстанях.
Ну, дивлячись куди. У нас є одна розробка, яка може летіти сімсот кілометрів і нести при тому там вісім кілограмів вибухівки. Буквально прямо зараз, якщо ми собі поставимо таку задачу, то із, із цієї точки, де ми з вами знаходимося, ми можемо полетіти в Джанкой і влаштувати там щось веселе.
Найдешевший безпілотник обійшовся його творцям у двісті доларів. Щоправда, літає він лише на десять кілометрів. Вартість дронів, які летять на кількасот кілометрів, може перевалювати за десятки тисяч доларів.
Літак, який летить далеко, корпус його майже нічого не коштує, там собівартість може бути триста-чотириста гривень. А всередині те, що знаходиться, супердороге. Всі ці системи, які дозволяють обходити реби, антиреби на великих дистанціях, вони дуже багато коштують.
тридцять відсотків коштів, витрачених на виробництво дронів, це власні гроші Андрія. Ще сімдесят відсотків – пожертви.
Я користуюся тим, що я блогер, публічна людина, і я можу проводити збори, і, в принципі, підписники мені допомагають. Дуже активно дають через те, що тема з дронами – це актуальна тема.
Ми всі знаємо про нашого нещасного сусіда поруч. В нього дуже багато нафти і газу, але він не вміє ними користуватися і хоче залізти до нашої хати та погрітися.
За перші три місяці роботи Андрій з однодумцями зібрали понад шістдесят безпілотників. Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Києва.
Харків – це місто, яке вже понад два роки живе під постійними російськими обстрілами. Частина життя міста в умовах війни переноситься під землю. У метро проводять шкільні уроки, у бомбосховищах вирує культурне життя, мистецькі заняття, театральні вистави. Моя колега Христина Шевченко побувала у Харківському підземному культурному центрі «Артерія» на виставі про воєнну весну від Харківського театру ляльок. Про мистецтво під обстрілами далі.
У Харкові, місті, яке розташовано за тридцять кілометрів від кордону з Росією, уже два роки як існує окреме місто. Місто під землею, де мешканці почувають себе безпечніше, ніж на поверхні. Під землею проходить і культурне життя. У цьому підвальному приміщенні під назвою «Артерія» сьогодні пройде спектакль Харківського театру ляльок для дітей.
Ми полюбляємо ходити у театр. Я побачила виставу, спитала його, чи хоче він піти сьогодні. Він каже, так, хочу, тому ми зібралися, прийшли. Така тема доволі важка.
На невеликій імпровізованій сцені будуть показувати «Жирафа Моса» – харківську казку воєнної весни. Для режисерки Оксани Дмитрієвої це хвилюючий момент. Не лише тому, що театр грає не на рідній сцені, а й тому, що глядачі – діти.
Ну, для мене було е, дуже важливо поговорити з дітьми про те, що відбувається, тому що я знаю, що з дітьми треба перш за все говорити чесно. І якщо ми чогось не домовляємо, то дитина обов'язково вигадає іншу реальність, і вона може бути набагато е, жорсткішою.
Діти і батьки в очікуванні. Здається, зараз вони забувають про війну і переносяться у світ магії театру.
Доброго ранку. Він нічого не зрозумів.
Головний герой – жираф опиняється у місті, де з неба падає каміння.
Падають, падають знову ці камені, падають з неба.
Жираф намагається зрозуміти, чому місто закидують камінням. І він настільки зворушливий, що і діти, і дорослі не можуть стримати сліз. Жираф отримує хвилю овацій.
Хочеться ще.
Хочеться ще.
Вона для мене така добра і одновременно сумна трошки.
Ні, ну в театрі тут почуваєшся безпечно, тому що підвальне приміщення, тому тут е, е, є відчуття, ну, безпечності, і тому концентруєшся саме на театрі, на виставі. Mm-hmm. На виставі.
На показ вистави зібрались митці та культурні діячі, яких залишилось небагато у Харкові. Серед них Костянтин Зоркін, який виготовив ляльок для вистави.
Стан, стан самого жирафа – це стан дитини, що дитина прокидається і нікого нема, ніхто дорослий не приходить. Вона меланхолійна, вона безпомічна, вона не знає нічого, що відбувається навколо, і не знає, що робити. І це стан, а що у дорослих не такий стан був, коли почалось вторгнення, такий.
Поступово батьки та діти розходяться з імпровізованої сцени. Ляльок розбирають актори. Режисерка Оксана Дмитрієва наголошує, попри відсутність можливості грати на рідній сцені та низькі зарплатні, будуть все ж продовжувати ставити спектаклі, хоча б у таких просторах, як цей. Впевнена, театр – це необхідність для харків'ян.
Це не втратити свій голос, це е, підтримати так себе, е, так підтримати тих, хто знаходиться з нами, або, е, або розбудити. Це е, надає, надає сенс, коли ти бачиш, що це працює, що, е, що це необхідно не тільки, ну, нам, творцям, з егоїстичним словом творити, це необхідно і глядачам, які, ну, дозволяють собі в цей, в цей час, ну, щось відчути.
Арт-терапія не лише для глядачів, а й авторів. Костя зізнається, саме робота для спектаклю рятує його психіку.
Як впливає ненависть і лють, і це деструктивні почуття. Страх деструктивний, все це блокує творчість. Я, я не знаю, що б я робив, якщо б я не займався мистецтвом. Можливо, це був би якийсь психічний розлад. А і відчуття часу дуже змінилося, воно стало хаотичним, непослідовним, нелінійним. І тільки завдяки цим проєктам, наприклад, «Жирафу Монсу», такій дисциплінованій роботі, стабільній, бо ми зробили дві вистави з театром ляльок, насправді, це одна з них. Я зміг якось зберегти відносний порядок хронології подій. Ці два роки, вони, ну, така щільність подій, що виглядає, що це не два роки, а десять.
Невдовзі на цій сцені буде проходити інша культурна подія, каже арт-куратор приміщення «Артерія» Олексій Михайлов. І, скоріш за все, усі митці, які були сьогодні на спектаклі, прийдуть знову. «Артерія» – це чи не єдине приміщення у Харкові, де можуть відбуватися культурні події. Воно має статус бомбосховища.
Ми от коли це починали робити, ну, перезапустили після повномасштабного вторгнення, да, влітку, то були такі сумніви, чи потрібно це зараз, чи не потрібно, бо тоді Харків дуже сильно обстрілювали. Ну і коли у нас там сталася перша подія, побачив, ну, на першу подію дуже багато людей прийшло, але це не важливо, ну просто я побачив е, їх реакцію, що от вони тут, і у нас же ми знаходимося під землею, у нас статус бомбосховища.
Тут показують вистави, театри, проходять концерти, кінопокази, мистецькі лекції і виставки. І ця культурна артерія під землею допомагає ніби повернутись у мирний час, тоді, коли всі ці речі могли спокійно працювати на харківській землі. З Харкова Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Каміння все падало і падало. Зовсім як зараз.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.